Ви на каналі Яна Кіця Шоу Т В. Ну, вибачте, буде темно, бо то, що, звісно, це ще рано. Щось це ще немає. Якщо чесно, я це знімаю о шостій годині ранку. Сьогодні буде краєвид. Думаєте, що я спятила це? Але, а, хоба, ну ні, то ж. Подивіться. Що всередині? Ой. Тут просто воно, якщо викручує трошки, воно передає через оце і можна малювати. Просто зеркало мене тут стоїть. Блін. Телефон. Камера. Воно так пахне, воно от, якщо понюхати, воно якось вишню понюхай. Правда пахне? Гігиеническая помада. Ну, мене, конечно, знімають. То що, думаєте, що? Кому я давала нюхати, а не ж вам. І сьогодні не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо це перший канал, перший раз на цьому каналі. І не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити нових відео. Блін, ну мене так раз. Сьогодні я йду на конкурс кінгуру в школі. Я, напевно, я вам скажу, яка у мене оцінка буде. Ну, якщо чесно, я вам не буду брехати. Якщо два, то скажу два, якщо сім, сім, чотири, то чотири, п'ять, то п'ять. То що? І що? Кінгуру там для дорослих, типу, це буде важко. На...
А скільки? А, е, сьо- Мене знімає і Лідія, о, і хлопець, але мене мій брат. Нормально мене видно? Ладно. Точно? Е, с- Чи ти мене знизу знімаєш? Ну, коротше, вже нема різниці, як ти мене чи зверху, чи знизу, але зверху мене би не було видно, по-моєму. Е, я сьогодні. Ну, вибачте, тут музика, мій брат що хоче слухати. Він хоче мене і знімати одночасно, і мене і слухати музику. Коротше, всім папа, не забудьте підписатися, поставити лайк і нажати на колокольчик, щоб не пропустити нові серії.